В Криму шторм, в Росії розпад. Керівництво України поділилося прогнозами на майбутнє. Зенітно-ракетні війська відзначили своє свято та зробили несподіване зізнання. Байден планує приїхати на саміт НАТО, а Зеленський на запрошення ще не відповів. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект Recap Pro. Ми починаємо. Більше 37 квадратних кілометрів за тиждень і понад 158 за минулий місяць. Таку територію України звільнено в ході контрнаступальних дій на сході та півдні України. За червень сили оборони вибили загарбників із території, площа якої співставна із розміром князівства Ліхтенштейн. Якщо ж комусь здається, що це мало, вам в інтерв'ю «Вашингтон Пост» заочно відповів Валерій Залужний. Головнокомандувач Збройних сил України пожурив західних партнерів за надто повільні темпи поставок озброєння і відсутність сучасної авіації. Контрнаступ – це не шоу, наголосив генерал Залужний. А от Міністерство оборони України попередило небажаних гостей у Криму. На них чекає гаряче літо. У відомстві також анонсували грозову погоду, очевидно, натякаючи на застосування британських далекобійних ракет «Шторм Шедоу». Говорив про Крим і президент. Володимир Зеленський наголосив, що війна не буде закінчена до звільнення півострова. У той же день, як Міноборони спрогнозувало на території Криму опади у вигляді крилатих ракет, кількість охочих скористатися незаконно побудованим Кримським мостом суттєво збільшилася. Посилили окупанти і контроль автівок, що йдуть мостом. Тож тепер росіяни не можуть навіть нормально втекти з півострова. Черга автівок розтягнулася на 10 кілометрів. Водії змушені чекати проїзду щонайменше 5 годин. Тож, можливо, швидше для них буде тікати з Криму вплав. Більше шести сотень літаків та гелікоптерів, 1200 крилатих ракет і тисячі дронів. Це результати роботи зенітних ракетних військ повітряних сил, які сьогодні відзначають своє професійне свято. У привітальному ролику, який сьогодні оприлюднили наші ППОшники, можна помітити цікаву деталь. На одному із кадрів показано установку «Петріот», на якій військові відмічають збиті цілі. Несподівано серед крилатих ракет та шахедів до переліку трофеїв потрапили 3 гелікоптери і літаки. Вони були збиті 13 травня цього року. Саме в цей день з невідомих причин в російській Брянській області упали 3 гелікоптери та 2 літаки. Совпадіння? Мабуть, так, бо ж, зі слів росіян, станом на 13 травня вони вже знищили всі українські установки «Петріот».
Такий ленд-ліз нам не потрібен. Під Києвом знайшли 8 британських винищувачів часів Другої світової війни. Їх виявили працівники Музею авіації України під час розкопок. Літаки Hawker Hurricane були передані англійцями Радянському Союзу як частина військової підтримки. За законом про ленд-ліз СРСР мав заплатити Сполученим Штатам за вцілілу після війни техніку. Тому совєти знімали з літаків дороге обладнання, а залишки ховали. Така доля спіткала і ці винищувачі. Байден тим часом їде в Європу. Ні, не за літаками, які розкопали у Києві, а на саміт НАТО у Вільнюсі. Також американський лідер відвідає Велику Британію та Фінляндію. А от у Володимир Зеленський ще не визначився зі своєю участю в заході. Український президент зазначив, що не бачить сенсу їхати до Вільнюсу, якщо лідери НАТО не виявлять мужності для запрошення, врешті-решт, України до Альянсу. Цей день настав. Волонтери з Бурятії збирають гроші на корову. Минулого року бурятські волонтери відкрили в окупованому Криму заклад, де годують російських окупантів. Нещодавно вони оголосили збір на майже $800, щоб купити яловичину для представників Другої армії світу. До речі, збір триває не надто успішно. За 4 дні окупанти задонатили трохи більше половини суми. Тож після того, як вони провалять цей збір і на корову не вистачить, завжди зможуть купити хоча б вівцю для кадирівців. До речі, Росія розвалюється. Принаймні, таке пообіцяв секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. На його думку, Кремль більше не може контролювати таку велику територію, яку має зараз. За прогнозом Данілова, першими відчують слабкість Путіна та від'єднаються це Татарстан та Дагестан. Секретар РНБО вважає, що процес розпаду РФ буде вибуховим та неконтрольованим, та закликає світ до цього готуватися. Ну а хто точно поки не планує від'єднатися від Росії, то це Олександр Лукашенко. Сьогодні Білорусь мала б відзначити День Незалежності, та самопроголошений президент країни із кожним днем все більше перетворює Білорусь на російську область. Під час промови Лукашенко заявляв про те, що він цінує мир, життя та свободу. Про те, як це співвідноситься до того, що сьогодні Білорусь фактично посібниця окупантів, диктатор не поясняє.
У той же час інший друг Путіна Лула да Сілва прозрів. Бразилія почала розслідувати, чи не використовує Росія їхню країну для прикриття своїх агентів. Бразильські спецслужби помітили, що російські шпигуни, намагаючись потрапити до Сполучених Штатів, стали частіше використовувати бразильські паспорти. Wall Street Journal повідомляє про три таких випадки за останній час. А от мер мексиканського міста Сан-Педро Уамелула показав справжню любов до свого народу, щоб задобрити богів і закликати у місто дощі, урожай та спокій. Міський голова одружився з крокодилом. Такий ритуал проводять у його місцевості протягом останніх 230 років. Наречена була одягнена у білу весільну сукню, прикрашену квітами. Цікаво, з яким під вінець має піти, наприклад, міський голова Києва, щоб в місті під час тривоги більше не зачиняли укриття. Молодіжна збірна України з футболу вийшла до півфіналу чемпіоната Європи. Напередодні підопічні Руслана Ротаня обіграли молодіжну Францію із рахунком 3-1. Ця перемога відкрила нашим футболістам і дорогу до Олімпійських ігор, куди інші футболісти потрапили вперше. Боротися за право грати у фіналі молодіжного чемпіонату Європи наша збірна буде 5 липня на стадіоні в Бухаресті. Українці гратимуть зі збірною Іспанії. От такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.